Привіт, агротехнар. Сьогодні будемо знімати легенду Kentavr 244S, базову модель в новому кольорі. Поїхали! Значить, отак виглядає тракторець. Це його вже оновлений колір, він же хакі, він же авокадо, хто як називає, по суті, це зелений, такий темно, насичено зелений. Чим примічательні трактори? По-перше, вони мають дуже непогані характеристики, до 6 тисяч доларів вони вартують з 24-ми колесами, 16 передні. Кліренс цього трактора сягає 31 см, агротехнічний просвіт ще більший. Значить, маса стоїть вже нормальна, вона прослугує дуже-дуже довго. Тут маємо трьохциліндровий КМовський мотор, такий самий, як на Донфенгах стояв, 1,5-літровий, 1532 куби, якщо бути точним. Значить, передній міст довантаження у нас 44 кг, задні колеса довантаження по 24 кг, 9,5 24, 6,5 16, задній простір повністю зашитий металом, стягнутий надійно, класно, без шпарин, без нічого. Тобто він іде не на сварці, він іде на кріпежних болтах. Тобто притягується і він не трісне і не буде грати вам при ходьбі, при їзді. Але має такі нюанси, тобто коли ви будете кататися на пагорбах, отак от туди-сюди поїздите, потім попідтягуйте болти обов'язково, щоб не розхиталося. Значить, заднє освітлення повністю діодного типу все йде. Під 20 палець яблучка з Т-образним наварюванням клішня, є розкос, шестишліцевий вал відбору, два гідровихода, 40-й задній чулок. На валу регулюється колія 1,20 м, 1,30 м. Є причіпний механізм нижнього положення. В принципі, заряджений класний трактор. Вал відбору має дві швидкості. Також в нових моделях зробили стояночне гальмо. Витискаєте педаль тормоза і фіксуєте оцим рычагом. Тобто так, по суті, зафіксувати у вас його не вийде. Повишені, поніжені передачі, коробка механіка 4+1, повністю електронна приборна панель, комбінована, там, тут іде, виходить, дещо приборка іде в електронному форматі, дещо є, бачите, ще механічні датчики. Тобто комбінована. Має також у нас під'єднання переднього приводу, дві швидкості валу, кермування гідравлікою, можна через дозатор кермувати ще гідровиходами. Ну, непогана комплектація. Також нагадаю, що бак у них знаходиться під капотом, соответственно, ось зробили лючок для того, щоб можна було заправляти цього коника і щоб туди не затікала водичка. Вони бувають не тільки в таких кольорах, бувають ще чорні, сині і ось такий зелений. Колись давно ще були червоні, але це вже давно і неправда. По суті, отакий от зелений це найчастіше зараз зустрічається. Коштує він 5950 доларів. Гарантія 2 роки офіційна на всі кентаври. Чулок, до речі, тут іде 24-го типу і 24-й міст. Випуск у нас свіженький, тобто 24 рік, 11 місяць, це з заводу. Вони приїхали в Україну в березні, якщо не помиляюся.
Замовити можна за номером, який бачите у себе на екрані. Доставка безкоштовна, без передоплати. Нашим підписничкам ще зробимо в подарунок масло в двигун на заміну. Трактор приїжджає повністю обслугований, приїжджає вже поміняні всі вузли, що треба було, коробка заправлена, гідравліка, гідропідсилювач, всі болтики протягнуті, але робите обкатку, робите дотяжку, міняєте ще раз масла. Тому для того, хто підписаний, зробимо масілка в двигун в подаруночок, щоб вам було приємніше. Набирайте, номер бачите на екрані, будемо чекати ваших дзвінків. Пока-пока.